Дівчата, всім привіт! Мене звати Юлія, це нова розпаковка осінніх речей з Temu. На цей раз я замовила тренчі. Я знаю, що на перший погляд можна здати, що для тренчів вже, знаєте, занадто така прохолодна погода, але з особистого досвіду можу сказати, що в тренчі ми можемо спокійно ходити круглий рік. Наприклад, ми можемо вдягнути його на прохолодний вечір влітку, осінь та весна – це взагалі просто ідеальний сезон для носіння тренчів, і навіть якщо у нас буде тепла зима, а я думаю, що на сто відсотків будуть теплі зими, ми спокійно можемо вдягнути цей тренчик навіть просто під теплий светрик, під теплу кофтинку. Я замовила п'ять тренчів, сподіваюся, що щось цікаве знайдете для себе, тому з вас лайк на це відео і підписка на канал, а я буду показувати, що саме мені прийшло. Першим ділом хочу вам показати ось цей от укорочений тренч, такого, знаєте, базового бежевого кольору, який зав'язується, має поясок на талії. Тим самим підкреслюю талію, через це я, в принципі, вирішила його замовити. Виглядає він досить таки базово, базовий колір, базовий фасон, базовий пошив. По матеріалу він досить таки приємний на дотик. Всередині тут йде ось така от підкладочка, і також тренч має ось такий от невеличкий, але гарний комірець. Зараз я його примірюю. Якщо що, десь тут буде відео, як я приміряю цей тренч і всі тренчі ще й на светр, для того, аби було більш зрозуміліше, тому що зараз все ж таки така прохолодна погода, і дівчата ходять в тренчі, єдине, вони вдягають його там, знаєте, вже під горло, під горловину або просто під теплий одяг. Тому тут я зараз буду приміряти просто в лонгсліві ці тренчі, а десь тут буде відео про те, як я їх вже вдягаю на светрик, так, знаєте, повноцінно. Ось так от цей тренч виглядає зблизька, тобто, бачите, такий невеличкий піджачок. Мені здається, що на мій зріст він сів просто ідеально, а якщо я зараз його ще ось так от на пояс зав'яжу, то це взагалі буде десять з десяти. Тканина, знову ж таки, приємна на дотик. По рукавам, бачите, вони трошечки короткуваті, але, ну, типу, всі тренчі, вони йдуть такими, знаєте, трошки короткуватими. Це не той одяг, який він буде закривати повністю всі ваші пальці, всі ваші руки, всі ваші руки, всі ваші руки, всі руки. Мене зрозуміли. Також в зоні спини позаду тут йде подвійна така додаткова нашита тканина. Прикольно, я взагалі думаю, що це декор, але класно, що не буде задувати в спину. За це ставимо плюс. Застібається цей тренч на гудзики, тобто тут йдуть два гудзики і все, більш нічого немає. І також тут є ось цей от пояс. Звісно, що пояс мені знову ж таки сподобався, в принципі, саме через цей пояс я вирішила цей тренч замовити, тому що, як мені здається, пояс дуже гарно підкреслює мою талію, тобто підкреслює мою фігуру. Тому я подумала, що це досить таки гарний та жіночний тренч. Чому би ні? Ну і знову ж таки, я розумію, що майже всі тренчі, вони йдуть з поясом, просто мені сподобалось те, що він має такий, знаєте, укорочений варіант, і це саме моя довжина. Ось це, от, типу, те, що мені дуже подобається. З декору цей тренч єдине, що має, це ось такі от пришиті кишеньки, вони не функціональні, тобто це просто така нашивка, але все рівно гарно виглядає і, до речі, додає ще об'єму саме знизу. Ну, чому би ні? В принципі, як мені здається, непогано, тканина не тоненька, але й не занадто товста, і плюс вона буде промокати. Тобто, це, знаєте, це не та тканина. От, наприклад, коли я купила тренч у Манго, то він у мене досі в ідеальному стані, і там, знаєте, саме така тканина, що вона щільна, і вона взагалі не промокає. Про цю тканину я так само сказати не можу, але знову ж таки, різниця в ціні досить таки відчутна, тому претензій до цього тренчу я взагалі не маю. Як мені здається, гарний та прикольний варіант. Що скажете, дівчат? Ну, тут такий ще ось комірець йде.
Також дуже гарний. Взагалі я побачила ще минулого року, що Кайлі Дженнер, вона запустила, можна сказати, тренд на ці укорочені тренчі, тому що після того, коли вона почала викладати фото в своєму такому, знаєте, укороченому тренчі, всі почали також їх шукати та скуповувати. І от я знайшла якийсь схожий варіант, як мені здається, що він також гарно та непогано виглядає. Чому би ні? Коротше, прикольно, мені насправді дуже сильно сподобався. А ще, до речі, мені сподобалось те, що ось тут по краям тут не йдуть жодних додаткових нашивок. Тобто тут немає декору. Це класно, тому що це не додає мені об'єму саме у зоні рук, у зоні бюсту, тобто зверху, тому що через те, що в мене фігура перевернутий трикутник, мені не досить таки комфортно, коли в мене є декор саме ось тут, на плечах. Тому, в принципі, цим тренчем, знову ж таки, я задоволена. Думаю, що на свої кошти він точно виглядає. Тут я хочу показати вам тренч, який прийшов в супер пожмяканому стані. Я взагалі його дуже швидко намагалась тільки що відпарити парювачем, для того, аби він мав хоч плюс-мінус нормальний вигляд, тому що я просто не могла його вдягнути через те, що він був занадто такий пожмаканий. Це тренч такого сірого кольору. По тканині одразу скажу, що вона прям занадто тоненька, він навіть всередині не має жодної підкладки. Взагалі просто шматочок тканини. Дуже він тоненький, тому його можна вдягати, як мені здається, тільки на літо або супер теплу осінь. Взимку ви в ньому точно замерзнете. В цьому тренчі мені сподобалось знову ж таки те, що тут є пояс додатково. Зараз ми його зав'яжемо на талії. І, в принципі, на фотках він також дуже гарно виглядав, але знову ж таки в житті він занадто тоненький. То таке відчуття, що мій лонгслів мене зараз більше гріє, ніж цей тренч. Для себе ставлю плюс через те, що в зоні плечей тут немає жодного додаткового декору, немає жодних нашивок. Це лайк. Також знизу тут йдуть кишеньки, вони функціональні. Також на кишеньках, до речі, немає підкладки, тобто взагалі в цьому тренчі підкладки, типу, немає від слова зовсім. Просто такий от він єдиний суцільний, просто клаптик тканини. В принципі, тепер зрозуміло, чому він прийшов в такому стані мені. Застібок цей тренч єдине, що має, це два ось таких от гудзики. Коротше, таки розумію, що я його не застібну через те, що тут занадто малі отвори для гудзиків. Тому зараз просто вдягну сюди пояс. І ось так от він виглядає з поясом. Мені дуже сильно насправді подобаються такі фасони, тому що він і укорочений, але при цьому це знову ж таки знову моя довжина, тому що він прикриває все, що треба. Все, що не треба, він не прикриває. Коротше, мені подобається, ставлю йому лайк. Також, до речі, на рукавах ми маємо ось такі от нашивки. Можемо застібнути рукави, відрегулювати трошки ширину, довжину цього рукава, але вже хай так і буде, через те, що знову ж таки занадто малі отвори, я просто не можу застібнути ці гудзики. Треба їх розрізати додатково ще. Що скажете, дівчат, як вам такий тренч? Мені в камері насправді дуже подобається, як він виглядає. Єдине, він має величезний мінус через те, що в ньому немає підкладки. Тобто це, знаєте, занадто легкий елемент верхнього одягу. Влітку в ньому ходити це взагалі просто ідеально, тому що він взагалі прям такий тоненький-тоненький, але при цьому, коли влітку є прохолодна погода, якийсь вітерець, якийсь дощик, то ось цей тренч це просто десять з десяти. Навіть зараз на таку осінь я в цьому тренчі не ризикнула б вийти. Хоча, наприклад, якщо я вдягну теплий светр, то можливо так вийду в ньому. Але все ж таки знову кажу про те, що він занадто тоненький. Хоча фасон його дуже гарно виглядає, як на мене. Мені, коротше, дуже сильно подобається. Плюс ще такий незвичайний, гарний, приємний до ока сірий колір, тим паче, що сірий Колір, він зараз досить таки популярний цієї осені. Мені навіть здається, що за фасоном цей тренч, він мені личить більше навіть, ніж перший. Я вам зараз покажу не тренч, а щось схоже. Це ось така от куртка білого кольору. Я її замовила через те, що вона також йде з такої тренчевої тканини. Взагалі, якщо ви ще не дивились моє велике відео про куртки з тему, обов'язково подивіться, десь тут буде на нього посилання, десь тут. Коротше, якщо коротко, за вашими порадами я залишила собі все ж таки чорну куртку, яку я також замовила і показувала вам в цьому відео. І якщо чесно, я жодного разу про це не пошкодувала, тому що вона взагалі просто ідеальна куртка-вітровка на осінь. Я вже з нею їздила в подорож, вона досить таки компактна, все гарно закриває мене, прикриває від вітру, супер комфортна, чорного кольору, переться вона просто ідеально. Коротше, я дуже рада, що її залишила, і тепер я шукаю таку саму куртку, тільки такого, знаєте, бежевого або молочного кольору. Я знаю, що такі куртки, як та, як я замовила чорні, вони популярні в хакі кольорі та в просто в бежевому, на такий, знаєте, темно-бежевий, навіть темно-кавовий колір. Але мені не подобається. Я хочу саме в такому молочному кольорі, тому я не втрачаю надії, що я колись її знайду. І тут я побачила якусь схожу куртку, тому подумала, чому б не спробувати, чому б не замовити, тим паче, що вона також йде з такої тренчевої тканини. Зараз її буду приміряти. Але вже бачу по капюшону, що вона не така сама, тому що у мене в чорній куртці капюшон просто ідеальний. От чесно, я навіть не очікувала, що я отримую таку якість звичайної куртки з тему. Тому я задоволена на тисячу відсотків, знову ж таки. І от скоро знову буду їхати у подорож, обов'язково візьму її з собою, через те, що мені дуже сильно подобається, що вона мені прикриває і захищає мене від вітру. Це справжня вітровка. Вже бачу, що ця куртка, вона трошечки коротенька на мене. До речі, всередині вона має додаткову підкладку. Підкладка гарно прошита, також білого кольору, вона приємна до тіла. Нічого поганого сказати не можу. Єдине по рукам, бачите, вона прям занадто коротка, як на мене. Хоча чорна куртка, вона взагалі по рукавам на мене ідеальна. Я, якщо що, за рекламу мені ніхто не платив, просто мені дуже сподобалась ця річ, і я тепер з нею постійно ходжу. Тому рекомендую і вам. Так куртка виглядає у відкритому стані, вона має молнію, бачите, ось така от молнія. Більше виглядає як спортивна куртка з тренчевої тканини, тканина приємна на дотик. До речі, у коментарях писали, що наче це не промокаюча тканина. Тобто, якщо там покрапає, там, знаєте, легенький дощик, то ваша куртка-вітровка, вона не промокне. В куртці є молнія і також додаткові ось такі от кнопочки для того, аби цю молнію її заховати просто. І ось так от вона виглядає в закритому стані. Тут також йде такий капюшон, але знову ж таки капюшон не глибокий. Бачите, це все, що він мені прикриває. Іншим людям окей, а через те, що я завжди ховаю свої очі, то мені не окей від цього. Але все рівно капюшон класний, він присутній, це супер. Ставимо йому за це лайк. Також тут йдуть дві ось такі от резинки для того, аби відрегулювати собі капюшон. Тобто, по факту, я можу його ось так от закрити. І ще ось так от закрити.
Дві резинки. Прикольно. Мені насправді подобається, класна куртка. Знизу, до речі, також йдуть резинки для того, аби можна було її саме заправити ось так от знизу. Куртка класна. Єдине, я б собі замовила розмір побільше. Напевно, замовлю собі розмір побільше, тому що коли я приміряла її на светр, то мені в ній було банально трошечки тіснувато. Тому, можливо, я подумаю про те, аби замовити собі таку саму куртку, єдине на розмір більше. Тоді, можливо, рукави в ній будуть також побільше. Так, сама по собі куртка класна. Так, це не тренч, але вона також виконана з такої тренчової тканини. І плюс класно, що вона має капюшон, тому чому би ні. Мені подобається. До речі, тут також йдуть ще ось такі от кишеньки. Кишеньки мають підкладку, вони глибокі. Це мені також подобається. Ставлю їй лайк. А ви б собі придбали таку, дівчат, до речі, чи ні? Як мені здається, гарний варіант. Показую вам останній тренч, він вже такого, знаєте, темно-бежевого кольору. І одразу хочу сказати про те, що по матеріалу він найщільніший. Тут супер щільна та приємна на дотик тканина, вона взагалі мені нагадує один в один по якості цей тренч, як тренч, який я купувала в Манго. Бо взагалі між ними різниці я не бачу. Тобто дійсно такий добротний тренч, в якому вам буде тепло і комфортно. І також всередині тут йде ось така от підкладочка. Та й в принципі сам по собі він досить таки гарний. Він трошечки продовгуватий, зараз я його примірюю, а десь тут буде вертикальне відео, і ви побачите, наскільки він на мене довгий. Це вже прям такий базовий тренч, бачите, навіть по краям, по плечам. Тут йдуть ось такі от нашивочки, накладочки, додатковий декорчик, так сказати. Також цей тренч має кишеньки, вони всередині підкладку не мають, просто виконані з щільної тканини. Вони прям такі, знаєте, глибокі-глибокі, тобто спокійно навіть свій телефон ви сюди можете покласти. Єдине, кишеньки вони не закриваються ніяк. Через те, що цей плащ, він з такої щільної, досить таки щільної тканини, то він гарно тримає форму. Дивіться, як він класно виглядає. Коротше, мені дійсно подобається, плюс колір. Це вже, знаєте, незвичайний такий базовий бежевий, який багато хто вже висміює, типу, що це вже антитренд. А це трошечки інший колір, але він все рівно приємний до ока, як мені здається, буде гарно мечитись з іншими речима. Зараз я його зав'яжу. Єдине для мене цей тренч має такий, знаєте, мінус через те, що в нього занадто довгий пояс. Зараз я вам про це покажу. А ні, зараз вам покажу гудзики, що цей тренч, він закривається на дві сторони. Тобто з одного боку ви можете ось так от закрити, тому що тут є отвори, закрити гудзики. І з іншого боку ви так само можете закрити це пальто, але так як мені звичніше закривати ось так от пальто, то я його на лівий бік буду закривати. Тобто фасончик, довжина все ж таки на мене гарно сіла. Так, ну я не знаю, чутно вам чи ні, але зараз вам покажу, наскільки довгий цей пояс. Ну, типу, просто щоб ви розуміли. Отак от я його закрила, так? Зафіксувала пояс, і це ще що залишилось. Тобто, по факту, я можу його ось так от тричі навколо себе обмотати, і цей пояс, він все рівно все ще буде десь стирчати. Це не продумано з одного боку, а з іншого боку, я подумала про те, що, можливо, цей пояс просто не так треба закривати, можливо, його просто треба зав'язувати навколо талії. Зараз покажу, як.
Типу, якщо ми ось так от просто зробимо, бачите, пов'яжемо навколо талії, то мені здається, що з цією довжиною пояса це виглядає значно гарніше, ніж якщо він десь буде стирчати десь з одного боку. А, і, до речі, тут позаду також йде додаткова спинка для того, ну, я розумію, я розумію, що це просто такий дизайн, але класно, що додатково буде тепло саме в зоні спини. Коротше, мені подобається, гарно виглядає, навіть, знаєте, по довжині рукавів, то взагалі ідеально. Ну, типу, мені в цьому тренчі саме по довжині комфортно. Що знизу, що зверху, взагалі супер. А, і також на рукавах йдуть ось такі от ремінці для того, аби можна було відрегулювати довжину цього рукава. Коротше, не знаю, дівчат, мені подобається. Звісно, що я його собі залишати не буду, тому що в мене по факту з манго такий самий, єдиний іншого кольору. Насправді гарний варіант. Ну і особливо мені сподобалась тканина в цьому тренчі. Знову ж таки кажу про те, що вона досить таки добротна і виглядає на сто відсотків дорожче, ніж коштує. Плюс, як я вважаю, він досить таки гарно пошитий, тому що в мене і на плечах все добре, і рукави тут є, і довжина класна, і навіть по рукавах ось тут. Коротше, все ідеально, просто не мій. А так, дійсно класний, можу його рекомендувати до покупки. Ну і останній тренч на сьогодні — це той самий трендовий тренч в маслянистому кольорі, кольорі вершкового масла, який всі шукають. Він насправді дуже сильно смішний, мені здається, для того, аби підняти настрій, цей тренч, типу, те, що треба. Напевно, почну з рукавів. У зоні рукавів тут йдуть ось такі от накладки, йдуть ремінці. Це для того, аби можна було сформувати, знаєте, щось типу рукавів колокольчиків. Також гарно виглядає, додає такої, знаєте, певної акцентності. Далі в нас йде звичайнісінький такий комірець, нічого особливого. По бокам тут йдуть ось такі от нашивочки, гудзиків знизу немає, просто типу як погонно, ось так от виглядає. В принципі, окей, піде. Позаду в нас вже немає додаткової накладки на спину. Знаєте, додаткового тепла не буде, чекати не варто. Всередині тут йде підкладка, також такого маслянистого кольору. По шовчикам все гарно, ідеально прошите, гудзики також гарно прошиті, гудзики також в тон вершкового масла. От сам фасончик, сам колір мені дійсно подобається. Взагалі придратись немає до чого. Сама тканина, вона не тоненька, але вона й не щільна. От знаєте, попередній тренч, він по щільності прям на десять з десяти. Цей тренч, він вже менш щільніший, але він все рівно буде вас гріти. Я думаю, що він сто відсотків буде гарно захищати вас від вітру, плюс тут є підкладка, коротше, зі своєю функцією зберігання тепла він сто відсотків впорається. Також мені подобається його довжина. Так, такі довгі тренчі я не ношу, але мені здається, що цей тренч, він дійсно гарно виглядає, і якщо я його буду так от носити, я можу зробити йому виключення, тому що мені він дуже сильно сподобався. Особливо ось цей приємний колір, він настільки гріє душу, і зараз, особливо коли за вікном взагалі немає сонця, сонячної погоди, то це так сумно, що постійно хочеться носити хоч якісь яскраві кольори для того, аби, ну, типу, не було ніякої депресії і так далі. Я не знаю, чи зрозумієте ви мене чи ні, тому що я сонце залежна дуже сильно. Мені постійно потрібно, аби було сонечко, і коли його немає, то мені дуже сумно від цього. І от зараз якраз таки, коли за вікном немає сонця, то ти просто повсюду, по всій квартирі розставляєш альтернативні джерела світла, і так само хочеш вдягати яскравий одяг для того, аби хоч ти було сонечко, так сказати, хоч в Хоч я світила вже. Тренч має гудзики, тут йде три гудзики. Ой, до речі, тренч має кишеньки. Єдине, ці кишеньки, вони зашиті, тобто їх потрібно розшити, і там досить таки глибоченька кишенька буде всередині. І також тут йде пояс. Пояс досить таки гарний. Звичайний пояс, типу його треба зав'язати. І ось так оцей тренч виглядає в зачиненому стані. Мені, якщо чесно, подобається, але хлопець сказав, що типу <laughs> ні, це не моє. Хоча не знаю, як на мене, прикольно. Я на сто відсотків впевнена, що я його собі не залишу, тому що мені потрібно, аби річ мені імпонувала на тисячу відсотків, але все рівно, ну, типу, дуже гарно виглядає. Просто вийти погуляти в такому тренчі під гумові чоботи у дощову погоду, як мені здається, можна гарно підняти собі настрій. Не знаю, дівчат, що скажете, як вам такий тренч? Мені здається, що дуже гарний, тим паче я впевнена на сто відсотків, і я знаю, що є дівчата, які шукали такий самий тренч, тому чому би ні? Тому що, як мені здається, за такі кошти, типу, це класний варіант. Тим паче, що коштує він дійсно недорого. Це якщо порівнювати з мас-маркетом або з інстаграм-магазинами, у яких не власне виробництво, які замовляють там з Туреччини, з Китаю і так далі, і продають там тренчі по п'ять, по шість, по вісім, по десять тисяч гривень. Цей тренч, він нічим не гірший, чесно, за ті тренчі, які продаються в інстаграм-магазинах. Але знаєте, якщо обирати, то я б собі обрала, напевно, ось той передостанній тренч такого темного бежевого кольору, через те, що він має досить таки щільну тканину, гарно тримає форму, такий, знаєте, звичайнісінький базовий фасон. Навіть не дивлячись на те, що там такий довгий ремінь, він все рівно гарно виглядає. Тим паче на свої кошти, я впевнена, що сто відсотків він буде виконувати свою функцію тренча. Але цей тренч, типу, якщо вам просто хочеться мати багато тренчів, якщо ви тренчозалежна, якщо можна так сказати, то ви можете його собі придбати і залишати у себе в гардеробі, тому що він дійсно гарний, класний, приємний. Коротше, мені дійсно подобається, я ще подумаю, але я впевнена, чому що я його не залишу. Але він дійсно класний. Типу, знаєте, як такий халат, вдягти під низ просто светр, лосини, гумові чоботи в дощову погоду, ходити гуляти. Ну, типу, я не знаю, що ще може бути краще. Чим довше я в ньому знаходжусь, тим більше розумію, що я хочу його залишити. Але треба подумати. Якщо що, посилання на всі ці тренчі ви можете знайти у мене в телеграм-каналі. Обов'язково напишіть в коментарях, який саме тренч ви б собі залишили, який тренч вам до вподоби, тому що, я не знаю, можливо, ви мені порадите і цей тренч залишити, тому що ви мені порадили чорну куртку залишити. В принципі, я залишилась незадоволена на тисячу відсотків. Можливо, це таки з тренчем спрацює, я дуже на це сподіваюся насправді. Дякую вам за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!